Усім привіт! Сьогодні говоримо про топ десять найкращих танків для лінії фарму. Також в коментарях хочу від вас почути, що ви думаєте про цей рейтинг, а також напишіть, будь ласка, які танки, на вашу думку, могли потрапити в цей рейтинг і чому. Ну а ми одразу будемо починати. Е, Десяте місце нашого рейтингу відкриває радянський важкий танк восьмого левела об'єкт сімсот три варіант два. Це в нас універсальний боєць, який підходить під будь-яку фазу бою на лінії фронту. Е, По суті, танк їде, стріляє і броня в нього є, але е, ду- в нього є дуже відчутний мінус, це повна відсутність К В Н, що на лінії фронту дуже сильно відчувається, тому тільки десяте місце для цього савочка. Е, Дев'яте місце нашого рейтингу — це е, польська ПТСАУ восьмого левела Гром. Е, дуже класна ПТшка, але не універсальний боєць, не підходить під всі стадії бою, дуже класно себе розкриває або на діфенсі батареї, коли на вас їдуть противники з усіх боків і ви граєте на близькій дистанції, або ж під штурми конкретних зон в лінії фронту, де ви точно зможете грати в упорі. З її плюсів треба відзначити величезна база бронепробиття в двісті сімдесят міліметрів і класний альфа-страйк в вісімсот одиниць. Також ще додам про фугаси. Тут вісімдесят міліметрів бронепробиття та вісімсот альфа-страйку. Е, Далі, е, восьме місце нашого рейтингу — це в нас е, французький середній танк восьмого левела A M X тридцять. Дуже недооцінена тачка багатьма, я впевнений, багато хто про неї не знає. Але це також у нас універсальний боєць, який може похизуватись чудовою динамікою в шістдесят кілометрів на годину. Е, При цьому всього в нього дуже непогане бронепробиття, е, бронепробиття на основному снаряді двісті тридцять два міліметри, класний Д П М дві тисячі п'ятсот і, що саме головне, К В Н в мінус десять. Тому цей танк грається максимально комфортно. Е, Далі в нас будуть наступні частини рейтинги, тому слідкуйте за оновленнями та підписуйтесь на канал.